Посвята в лицарі – вже вдруге така історична реконструкція відбулася біля Галицького замку. Дійство організоване в рамках проєкту відродження унікальної пам'ятки архітектури в Галичі.
Театралізоване дійство «Посвята в лицарі» розпочалося з середньовічної музики й танцю. А далі чотири учасники клубу реконструкцій «Галицька хоругва» продемонстрували мистецтво лицарських боїв. Обладунки, мечі, вимоги до техніки поєдинку – все максимально наближене до історичної правди.
Як ми бачимо, Богдан дуже добре працює на техніку. Він тримає дистанцію, тримає оборону.
Я учасник руху реконструкції тут на Галичині вже 8 років, і 2 роки з цих то ми співпрацюємо з Галицьким замком і відновлюємо нашу подію, так звану посвяту в лицарі, де я як чинний лицар на чолі цього лицарського спису, так званої Галицької хоругви, буду випробовувати своїх новачків, щоб вони далі вийшли по щаблі феодальної драбини.
Цей клуб історичної реконструкції сформувався на базі Галицького замку, і їх стає все більше і більше. Тобто єдине, що через те, що цей вид мистецтва чи спорту травматичний, то туди беруть тільки повнолітніх.
Для того, щоб стати лицарем, є певні вимоги, каже керівник клубу реконструкцій «Галицька хоругва» Мар'ян Коз'ямниці. Це його лицарське псевдо.
Залежно від того, як людина має ерудицію про середньовічне знання, то вона може перевіряти якісь семеро талантів, вправність на полі бою, якісь благородні вчинки. А в даному випадку у нас буде турнір до останнього переможця.
Чотири учасники лицарських боїв в Галичі змагалися до перемоги одного. Її здобула Вероніка Косько, яку урочисто посвятили в лицарі.
Неймовірну гордість за приналежність до лицарського руху, неймовірне щастя від можливості бути тут серед цих людей разом зі своїми побратимами та посестрою.
Відродження давньої славної історії України в сьогоднішній час особливо важливе, переконаний генеральний директор заповідника «Давній Галич» Володимир Олійник.
Цей захід відбувається в рамках нашого великого проекту «Культурна реновація Галицького замку». Чому культурна? Тому що, на жаль, відбудовувати ми не можемо. Навіть от велика реставрація, яка мала пройти через початок військових дій, вона десь відкладена. І ми маємо, як замок всередині виглядав, і цей проект хотіли би реалізувати. Ми маємо проект на каплицю Катерини, яка зараз в досить такому Аварійному стані, але тим не менше робимо те, що можливо вже і зараз. Це культурна реновація Галицького замку.
Символічна посвята в лицарі відбулася і для наймолодших учасників історичної реконструкції.